Кожного разу, кожного, коли я їду на Донбас, я проїжджаю через ці два села. Дуже заможних, дуже серйозних, бачите. Сині горіща та сині дахи такі є. Ці сволоти повністю роздовбали, і тут практично не живе людей. Ну, от таке от все. Кожного разу я дивлюся, бачу, що люди жили, будували своє життя, народжували дітей, а прийшли ці покидьки. А з лівої, з правої сторони ще позначки, що міни знаходяться, замінована територія. Прийшли покидьки ці і, відповідно, нема можливості тут жити більше. Проклятий русский мир.